Вітаю наших глядачів на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Созанська і з нами сьогодні на зв'язку Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, також головний голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та заступник голови Верховної Ради України сьомого скликання. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі нашого ютуб-каналу.
Слава Україні!
Героям слава! Я дякую вам за захист і одразу хотіла б вас запитати, яка нині ситуація на полі бою і який настрій у військових? Чому питаю? Тому що е, в останні дні дуже багато чуємо е, такої інформації про е, нібито припинення активної фази війни, про перемовини. А от яка ситуація насправді і чи видно дійсно цей кінець війни?
Ну, перш за все, ми б говорили про перемогу, а не про кінець війни. Бо кінець війни може бути різний. Нам треба говорити про перемогу. Чи дуже вона близько? Ну, навряд чи вона дуже близько. Чи складно? Та завжди було складно. Усі роки війни з московитами завжди було складно. Е, війна не стоїть на місці, вона видозмінюється, вона удосконалюється, технологічно кардинально змінюється, і тактично, і стратегічно. Тобто ми бачимо сьогодні зміни. Чи це впливає? Чи впливає на тому? Ну, напевно, впливає. Звісно, що люди втомлюються. Звісно, річ, хотілося б нашої перемоги набагато швидше, щоб залишилися хлопці живими, здоровими і швидше повернулися до своїх родин, сімей, коханих, близьких, друзів тощо. Ну, тому це завжди є складно. Чи сьогодні працює ІПСО? Так, працює. Чи працюють проти нас, щоб е, зменшити вольові якості військовиків? Так, працюють. Щоб сьогодні е, розхитати суспільство? Так, працюють. Тому треба бути твердим, незламним, цілеспрямованим. У нас унікальний шанс має наше покоління. Бо якщо ми не завершимо війну нашою перемогою, війна перенесеться на плечі наших дітей і онуків. Так не закінчиться. Якщо ми хочемо, щоб наші діти жили в заможній, успішній, красивій, перспективній, вільній, сучасній Україні, тоді ми маємо перемагати. Якщо ж ми хочемо, щоб вони бачили лихоліття війни, нам треба умовно швидше-швидше замиритися, називається. От так я би охарактеризував. Чи це є важка робота? Так, це є дуже важка робота.
Уявіть собі там простого хлопця-піхотинця, який третій рік по шанцях не вилазить з землі, з нори. Це найважче, що є зараз в роботі військового. І я не впевнений, що легша робота, напевно, і в командира, який знає, куди він посилає свого підлеглого. Він бере на себе відповідальність. Але це є великий організм, величезний організм, який називається Сили оборони, тобто армія, яка вчиться і трансформується, бо не секрет, вісімдесят відсотків це мобілізовані в нашій армії. Це люди з цивільного життя, які пішли воювати, які до цього часу, більша частина навіть не мала досвіду не просто війни, просто досвіду військового не мала, не знала, з якої сторони до автомата підійти. Але це є наше завдання. Тому якщо ми ставимо собі таке завдання, тоді так. Якщо ми вважаємо, що по-інакшому, ну тоді втомилися, тоді складно, тоді важко. Якщо немає основи морально-психологічної, ідеологічної, я маю на увазі опертя на приклад минулих поколінь. От уявіть собі, наші попередники, упівці, ОУН-УПА, з сорок третього по шістдесятий рік останній бій, без жодної надії на перемогу, без, бездержавно, без грошей, без е, союзників, без зброї, в повному оточенні. І вони воювали. І вони вірили в те, що їхня дія принесе наступним поколінням перемогу. Ну, тому і наша задача ці роки просто е, йти вперед, робити все для перемоги. Перемагає витриваліший. Тому треба, а, всім разом, великою українською родиною перти свого плуга. І так будемо перемагати.
Разом з тим виглядає, що політичний сезон вже стартував, адже все частіше чуємо розмови про майбутні вибори. Наскільки це реалістичний сценарій і як ви оцінюєте ці піар-кампанії, які вже почали окремі політики в цей надважкий час війни?
Звісна річ, що вибори будуть. Ну, тому що наші партнери, наші союзники, представники старих демократій, так званих, які розуміють, що коли влада не змінюється, вона перетворюється на авторитарні проекти. Тому, звісна річ, нам запропонують вибори. Вибори будуть. Чи вони будуть цьогоріч, весна, осінь, але вони відбудуться. Які з них, перш за все, ми поки що не знаємо. Але рано чи пізно вибори відбудуться. Чи це є фальстарт? Ну, напевно, фальстарт. Звісна річ, що якщо всі очікують, перш за все, інавгурації президента Трампа і його дії, його рішення, бо не секрет, що, напевно, чи не половина всієї допомоги, яка надходить в Україну, вона надходить зі Сполучених Штатів Америки.
Звісно ж, нам би хотілося цього набагато більше і швидше, щоб воно йшла протягом цих останніх двох з половиною років, хотілося дуже швидше і більше набагато, і якісніше, сучасніше мається на увазі. Але е, чи це буде весною? Ну, складно. Чи це буде, я, я маю на увазі законодавчі моменти, бо має ще бути час після е, завершення воєнного стану, тобто при, після припинення воєнного стану, підготовка до виборчої кампанії, організація процесу – це величезні проблеми, з огляду на те, що війна не зупиниться. Чи це буде на осінь, бо, як правило, вибори є весна-осінь, ці періоди в нас є виборчі. Думаю, що буде змінене законодавство. Є проблеми з величезною кількістю наших громадян, які є зараз за межами України. Не секрет, це близько семи мільйонів, які виїхали за межі. Як організувати процес там, за межами, в наших консулятах? Тобто питань є дуже багато, і це не просто сказати, все, завтра вибори. Третя частина, яка не менш основна, це величезні кошти. Ну і питання, а як будуть голосувати люди під час е, авіаційних нальотів чи шахедів тощо? Чи буде зупинена на якийсь період е, якісь військові дії, чи не будуть зупинені? Чи ми взагалі зупиняємося, чи це є момент виборів, чи ми пристосуємося до цього? Ну, наприклад, в Ізраїлі постійно війна, постійно їх обстрілюють, але вибори в них постійно йдуть. Звісно річ, може не такі інтенсивні, як в нас. Звісно річ, некоректно себе порівнювати з іншими. Некоректно порівнювати п'ятнадцятий рік, який в нас також вибори відбувалися, а війна була на Сході. Ну, звісно річ, це трошки по-інакшому зараз проходить. Е, величезна кількість запитань. Е, щодо кампаній виборчих, ну, е, Свобода говорить про інакше. Від голови партії, починаючи, який зараз майор З С У і зараз на Запорізькому напрямку, його рідного брата, колишнього нардепа, депутата міської ради Львівської Андрія Тягнибока, і сина Гордія, всі служать. От всі, хто може, всі служать. Всі свободівці служать. Військові службовці, згідно чинного законодавства, не можуть бути політичними діячами, членами політичних партій. Тому що є єдине завдання – захист своєї країни. Я не питаю своїх там колегів, які коло мене, які в нього ідеологічні переконання. Ліберал, демократ, анархіст, соціал-демократ чи націоналіст. Ти зі мною стоїш, ми боронимо країну, знищуємо ворога, потім, коли прийде час перемоги, У мирний час ми з тобою будемо дискутувати, як найкраще вибудувати, збудувати, примножити нашу країну. Це називається політична е, діяльність. Але зараз видавати свій час, особистий час, не заради перемоги, а заради політичних дебатів, дискусій, е, політичної боротьби, я вважаю, і «Свобода» вважає недоцільним. Тому е, більшість всіх, е, наприклад, от я дивився останні дані, що майже кожний третій з загиблих депутатів усіх рівнів, які є в, в Україні, це свободівці. Ми навіть фракції не маємо у парламенті. Ми тільки в місцевих органах влади. От в нас понад, дай Бог пам'яті, щось сто п'ятдесят, здається, партій. Але кожний майже третій загиблий депутат якоїсь місцевої ради, чи обласної, чи районної, чи верховної, це є свободівці. Тому зараз «Свобода» е, максимально віддає свої можливості е, людським ресурсам для того, щоб воювати. І воюють всі. От, ну, хто має можливість, хто там, ну, звісно ж, там по якимось там фізичним можливостям, віковим тощо, ну, законним моментам, той може не воює. А всі решта, всі решта на фронт, всі решта в армію.
У п'ятницю відбулось чергове засідання у справі жорстокого вбивства Ірини Фаріон. Підозрюваний у вбивстві Зінченко вже має, так би мовити, прихильників. Їх насправді небагато, але вони все ж відвідують судові засідання і все одно створюють такий інформаційний ефект. Характерно, ці люди налаштовані якраз проти націоналістів і постаті Ірини Дмитрівни зокрема. Чи може це бути елементом такої гібридної війни, аби показати розкол в суспільстві? Чи ви вбачаєте в цьому лише інформаційну кампанію захисту в цій справі?
Ну, звісно річ, що там є е, бажання і надалі будувати в Україні е, російську Україну. Ось так. Звісна річ, що це є елемент цієї діяльності. Звісна річ, що там прослідковується ненависть до всього українського, зокрема е, до Ірини Дмитрівни як представника яскравого, найяскравішого в останні часи, тому що в, чи не єдина, хто залишився у цивільному житті серед нас, як наша посестра, яка е, доносила позицію партійну, враховуючи її знання, можливості. І ці люди, звісно річ, будуть кусатися, будуть пробувати, але це такі, такий дріб'язок проти величі, навіть е, не хочеться навіть обговорювати такі речі. Це дуже малесенький дріб'язок, вони навіть не потраплять до е, <laughs> погляду її зверху.
Ірина Фаріон стала символом боротьби за українську мову. Як ви думаєте, чи змінило це жорстоке вбивство ставлення в суспільстві до захисту української мови?
Е, так змінилося. Е, для, завжди для людей необхідний взірець. Е, на превеликий жаль, дуже часто смерть подає цей взірець, на кого рівнятися. Тому це, це взірець. Тому воно і зараз, тобто і зараз, і після смерті ще більше показує, хто є хто. З нею, по яку ти сторону. Ти за українську Україну, значить ти по сторону Ірини Дмитрівни. Якщо ти за Московщину, значить ти проти. І це дуже, вже не можна вкусити, мертвих вже не вкусиш. А не так встав, не так сказав, не з такою інтонацією, не такий погляд, все, ти вже мертвого не вкусиш. Тому вони ще більше бісяться від того, що робота і праця людини залишилася, вона неймовірна, вона є дороговказом, вона є таким доленосним, або я би навіть говорив, ми говорили би це, що орієнтиром для тих, хто вбачає в цьому. Адже дуже багато людей після цього, як, які були нейтральні, казали, ну так, може, може м'якше, може, але тут за українську позицію, значить, щось не так. І люди, велика кількість людей перейшло на цю сторону, на українську Україну. Від нейтрального, принаймні, до е, дуже патріотичного, навіть націоналіста.
Все ж ворожа ІПСО намагається протиснути тезу про російськомовних військових, і українці, які не хочуть переходити на мову, часто до цього апелюють. Що військові от думають про це?
Я би навіть про це не говорив. Вже все давно сказано. Це не... В мене був, от за... я вже не говорив про п'ятнадцятий рік, за е, хлопці з сил спеціальних операцій, а С С О – це така дуже специфічна структура, яка виконує дуже специфічні операції, заходячи глибоко в тил ворожий, проводячи диверсійні операції тощо. І вони якось навчали молодих хлопців. Самі представники С С О, це були хлопці з, як правило, Центральна Східна Україна. І всі розмовляли українською мовою. Вони до нас підійшли, попросили, а, як правило, вони навчали хлопців Західної України, на, на Заході. Якщо ви почуєте від нас якесь російське слово, зробіть нам зауваження, щоб ми зразу спідли. Ну, якось дивно, після навчань ми спеціально підійшли, запиталися, слухайте, а нащо вам це?
Ну, поясніть ситуацію з точки зору морально-етичної. Каже, ну, ви знаєте, не стільки з морально-етичної точки зору. Але якщо ми, наша група, йде за е, фронт, за лінію фронту, заходить до московитів в тил, ми точно знаємо, що з нашої групи тільки ми розмовляємо поміж собою українською. Всі, хто розмовляють далі російською, це є ворог. От уявляєте собі ситуацію, що таке є мова е, на війні. І таких прикладів є тьма тьмуща. Це те, що люди не хочуть переходити, не можуть переходити. Це інша частина медалі. Але я вам просто розповідаю, що принцип єдиної мови в армії – це є запорука безпеки, ухвалення рішень, розуміння рішень і виконання рішень. Тому я не знаю якихось армій світових, які би послуговувалися двома мовами. Немає таких армій. Тому що швидкість розуміння наказу і виконання, і доповідь після виконання іде єдиною мовою. Уявляєте себе в Ізраїлі? От як би розмов... Цікаво. Ем, арабомовні ізраїльтяни потрапляють в ізраїльську армію і розмовляють не на мові цієї держави, а на арабській, хоча в них офіційно арабська мова. Уявіть собі ситуацію. Не, ніколи не уявите. Або французька, там іноземний легіон, французький. Там зі всього світу військовики мають за честь туди потрапити і служити там. Ти, ти, ти тільки прийшов і байдуже звідки ти прийшов. Єдина мова спілкування – французька. І так в кожній армії. Тому маємо за честь сьогодні виконувати, по-перше, закон, а закон про це говорить, а по-друге, це є ваша безпека і ваше життя. Тому я думаю, що це є не тільки вже вчорашнє, позавчорашнє і політично е, натягнуто за вуха, що давно треба в це відмахнутися і просто виконувати закон про Збройні сили і статути Збройних сил. Все.
першого січня ми відзначили сто шістнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери, і Росія от руками намагалась створити навколо його постаті безліч різних міфів. На жаль, багато українців велись на ці провокації, не до кінця розуміючи значення постаті Степана Андрійовича. Як, на вашу думку, змінилось ставлення українського суспільства до Степана Бандери з, з, ну, з початком повномасштабного російського вторгнення?
Мене більше тішить оце е, молоде покоління, яке дуже часто відкриває для себе ці постаті.
Якщо раніше це було таке вороже, тому що їм вкладали вуха, то зараз, принаймні, зацікавленість є. От зацікавленість, що ж це таке? Чому стільки років минає, а люди далі продовжують просто так, не за гроші, не за посади, просто так виходити першого січня, чи вшановувати день там уродини його, чи в інший спосіб постійно його згадувати, продовжувати, втілювати його ідеї. А так нічого, що слава Україні в Збройних силах – це гасло ОУНів, <laughs> що ОУНівський славень звучить як практично е, славень Збройних сил. Ну, тобто, мене тішить те, що люди починають пізнавати, що є механізм новітнього, сучасного. І батько наш Бандера співали на початках повномасштаб, повномасштабки всі. І шукали московити того Бандеру, ніяк знайти не могли. А він ось він. Він в кожному з тих націоналістів, які там стоїть. Тому що є взірець, е, який допомагає. От, наприклад, нам, націоналістам, набагато легше, ну, тому що у нас є опертя, в нас є коріння. Ми опираємося на досвід і розуміння війни з московитами на наших попередників. Дуже складно представникам інших ідей, ідеологій, які е, відкидали це, зараз, коли в них ламається е, світотип, як діяти в тій чи іншій ситуації. І звідси і виникають е, законопроекти, які є там у Верховних Радах. А давайте відпустимо е, людей, які прослужили три роки, вони вже змучилися, давайте, вони вже, от, давайте інші, а давайте от хто від, має п'ятдесят років, хай йде вже. Коли націоналісти розуміють, що ми велика єдина родина, ця родина має захищати тебе, якщо ти маєш можливості. Невже ти змучився любити свою маму? От три роки твоя мама в лікарні лежить, ти до неї ходиш в лікарню, а потім кажеш, слухай, я вже змучився до тебе ходити, я перестаю тебе любити. Давай хай хтось інший до тебе ходить. До твоєї, до своєї дитини, яка е, паралізована, не дай Бог, лежить в лікарні. От уявляєте ситуацію? Точно так само і тут. А як нам, наприклад, моєму синові зараз двадцять два. Він зі мною пішов в перший день повномасштабного вторгнення. Йому було залишень двадцять. Студент політехніку, там айтішник, перспектива хороша. Він вже від солдата вже лейтенант. Він служить, воює, безпілотник. Ну, тобто він все знає, він ще не має. От невже я, якому вже там п'ятдесят шостий рік, маю лишити армію, піти додому, щоб що, мій син далі воював, а як я себе буду відчувати? Тобто, якщо ми розуміємо, що для нас війна – унікальний шанс сьогодні знищити одвічного ворога, щоб ніколи потім він не знову не відкрив війну вже нашим дітям і онукам, Нам легше, їм складніше. І вони думають, як, як все-таки вийти з цієї ситуації. Тобто в нас є переконання, що маючи унікальний шанс е, дати можливість не перенести війну на плечі наступних поколінь, щоб наступні покоління не знали лихоліття війни, а знали лишень там процвітаючу, сучасну, перспективну, справедливу, наскільки це можливо в сучасних умовах, країну, ну так, от в них не складається людей, які не мали е, цієї, цього ідеологічного підґрунтя. Ну, ну, можливо, нам просто, як націоналістам, легше, тому що ми розуміли, що війна постійно буде.
Бандера наголошував на силі єдності українського народу. Чи вдалося нам досягти цієї єдності в суспільстві під час Великої війни?
Ну, частково так, звісно, частково. От бачите, я вам навіть сказав, що зараз ми всі єдині, і я не питаюся, якої ти там політичної партії, чи ти якої, навіть яка в тебе ідеологія. Я розумію, що це мій побратим, який зі мною воює. Так, завтра я з тобою буду дискутувати. Я буду переконувати, я буду наводити якісь аргументи, ти мені будеш наводити аргументи. Сьогодні є спільний ворог. Чи це об'єднало? Так, об'єднало. Чи це показало, що ми маємо бути мілітарною нацією, перш за все? Так, показало. Показало, що є символами і що є основою? Так, показало. Показало. На що ми маємо е, основу свою робити? Приклад з життя, будучи ще на посаді заступника голови Верховної Ради, в мене була зустріч з головою парламенту Швейцарії. Е, він військовий, він так там офіцер, підлеглості в нього там є там, робітники, банкіри. Я маю пістолет, вони автомати, і в нас обов'язково там раз на рік, раз на два роки вишкіл військовий, це обов'язкова умова навіть до криміналу навіть. Я запитав провокаційно, от якщо у вас виділяються кошти з бюджету, на що ви вперше за все виділите кошти? На, на ремонт школи чи на ремонт тиру? А в них дуже багато тирів, майже в селі може доходити в містечку по два тира навіть. Він без жодного там навіть обговорення, прямим текстом, звісно ж, на тир. Тому що якщо в нас не буде можливості себе захищати, навіщо тоді школа? Тоді вже буде чужа школа. От уявляєте, наскільки нація готується, нація, яка не мала війни, практично ніколи не мала війни, а завжди готується. І той самий Ізраїль, як він активно е, з'єднує суспільство, як всі служать.
Незалежно від статі. Бо якщо ти не служиш, ти платиш більші податки офіційно, у тебе штамп стоїть, відмітка в паспорті, і ти не можеш обіймати державних посад. Ці законопроекти ми пропонували ще будучи в парламенті. І тому є проблема сьогодні з ухвалення рішень парламенту, який часом не розуміє військових. Тому закон про мобілізацію ухвалювався понад півроку. І це проблема швидкості ухвалення рішень під час е, війни. Тому е, об'єдналися суспільство ми є достатньо зараз, хотілося б набагато більше. Хотілося, щоб ми об'єднувалися не тільки коли летять там ракети і цивільні спільно йдуть там десь в якісь бомбосховища. Що ми там поєднаємося, щоб е, сусіди е, спільно не виходили і не виймали з-під уламків будинків е, чи загиблих. Щоб це об'єднувало. Щоб об'єднувало наші родинні, е, родинна єдність, культура, мова, перспектива, наше спільне родинне бачення, як ми хочемо е, далі в тому світі бути, на якому шляху. Хотілося б, щоб це об'єднувало, але, на превеликий жаль, війна також об'єднує.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за цю розмову і дякую, що захищаєте кожного з нас. З нами на зв'язку був Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та заступник голови Верховної Ради України сьомого скликання. Наших глядачів я закликаю підтримувати наших захисників і робити все для пришвидшення перемоги України та відновлення справедливості. Бережіть себе і до зустрічі.